Доброго раночку. Поки у нас тут затишшя, хотів одну річ сказати. Я тут в такому красивому місці знаходжусь, в українському селі Долина. Ось так от виглядає такий
Це Оксен Лісовий. Він боєць 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Йому 50 років, він керівник Малої академії наук, кандидат філософських наук з питань філософської антропології та філософії культури. І його президент Зеленський хоче бачити новим міністром освіти та науки. Рік тому Лісовий пішов добровольцем на фронт. Я чекав на цю війну все життя, знав, що її час настане, і найбільше боявся, що ті, хто вийде на її передові рубежі, будуть в меншості, як це було раніше. Боявся, що ворогу знову вдасться розділити нас, і ті, хто готові до бійки за своє і за наше, не отримують належної підтримки. Боявся, що я не вийду і не стану поруч, їх зімнуть і знищать. Дисидентська дитина. Завдяки батьківській педагогіці я сприймаю дійсність через історичну вертикаль. Тому, попри величезні жертви, горе десятків тисяч родин, руйнування і збитки, я радію. Цього разу нас не вдалося розділити, не вдалося здезорієнтувати, підкупити. Це головна наша історична перемога, каже він. Оксен із дисидентської сім'ї. Його батько Василь Лісовий був філософом і правозахисником. Мати Віра Лісова-Гриценко працювала педагогом. В часи Радянського Союзу батько на 11 років був відправлений до Сибіру, куди згодом переїхала і вся родина. Лісового старшого засудили за підтримку дисидентів та листа до ЦК КПРС і ЦК КПУ, який він написав. Під час заслання батька родина жила у Сибіру. Там, звісно, не було телевізора, не було ніяких розваг, інтернету, звісно, теж. І мені залишалося лише читати книжки. Дуже-дуже багато книжок. Саме завдяки читанню я став тим, ким є, бо ті години з книжками навчили мене не тільки розкуто вигадувати, фантазувати, тобто бути креативним, а й сформували вміння все це чітко висловлювати, а отже досягати, описує ті роки Оксен. Сам Оксен закінчив Решетилівське художнє училище народних промислів за спеціальністю художник-кераміст, а також Київський державний інститут культури за спеціальністю бібліотечно-інформаційні системи. Після завершення навчання Оксен працював вчителем у Києво-Могилянському колегіумі, а також був тренером із фехтування та підтримував діяльність громадської юнацької організації «Січ». На початку 90-х Оксен займався бізнесом. Каже, що у нього були кіоски, магазини, Потім побудував заправку. Я розумів, що я тут зароблю і на машину, і на холодильник, і на дві відпустки. Це дуже добре. Але що далі? Я побудую будинок, обнесу його високим парканом, і у мене там все всередині буде дуже добре. Але я ж буду виїжджати за межі цього будинку. Але чи зможу я змінити все? Аби змінити все, треба або стати президентом, а таких амбіцій у мене немає, або змінювати всіх людей, не тільки себе. Мало прибрати у своєму подвір'ї, треба прибрати свою вулицю, своє місто, а для цього треба прибрати безлад в голові тих людей, які живуть у цих містах. Тому найцікавіше і найперспективніше, власне, прибирати безлад у головах людей. Оксен Лісовий працював на керівній посаді в Генеральній дирекції Укртелекому, але упродовж останніх 19 років ще є директором Малої академії наук. У вересні 2020-го разом з президентом Малої академії наук Станіславом Довгим ініціював створення першого музею науки в Україні. Оксен одружений, разом із дружиною виховує двох синів. Письменниця Оксана Забужко вважає призначення Лісового міністром освіти і науки другим вдалим кадровим рішенням Зеленського після призначення Залужного. Аж я завмерла від цієї новини, якщо на місце Шкарлета справді заступить Оксен Лісовий. Це буде друге після Залужного кадрове рішення Зеленського, за яке йому боги історії простять купу гріхів. Я знаю Оксена, і я була в його малій академії наук. Ніколи ще за всі роки незалежності українська освіта не була в руках настільки ідеально, просто бозею самим для неї скроєних. Аж воно задобре здається, щоб могло бути правдою. Але, ану ж, тримаймо кулачки.